Як була лайнова дорога, так і залишилась. Опа! Морки сьогодні такі багатообіцяючі. Ну, сподіваюсь, без дощу буде. Ну, наступним апгрейдом я б тобі рекомендував взяти вилку нову, повітряну.
Я хочу там або рекон, або
Купляй рекон. А, тобі ще цю треба міняти, каретку на...
на холодець.
Да. Тут прям накату немає, пильно такий, пильний шар. Жесть.
Синхронне торможення.
А я чую, що хтось їде, то я думаю, треба ж по вузькому тоді радіусу, щоб не перехрестить. Я дивлюсь, вже врожай шовковиці пішов, треба буде десь сісти, почилить. О, ось шовковиця якраз, йомай. Ні, ну вона не сильно солодка така.
Ну, ще в мене класно, що тут розльоти показує.
Ага.
Ну, типу, якось.
Це цікава функція, в мене такого немає. Я поки свій комп взагалі не збираюсь міняти, мене влаштовує все. <clears throat> У мене немає повної карти, там суміжних доріжок, але що я пропускаю повороти, що там типи на 10:30, 10:40 гармінах. А різні плюшки, там перебудова, маршрути, вони мені не потрібні.
Таке відчуття, наче йти важче, ніж їхати.
Да, кстати. Воно, велосипед просто стоїть, а не їде. Ти його чисто пхаєш, як лижі.
Дощик починається, нам пощастило ось такий навіс. Залітаємо з двох ніг просто. О, а красота яка. Тільки вітер сюди задуває, якраз в цю сторону. А, блін. З цими пісками.
Та да. Жесть. О.
Да, тут її перекопали і все.
Ну це ми просто поїхали дорогою.
Що знав? Нагазував, блін. Спокійно не міг проїхати. Ще кажу, церква якась походу. А, це ж ця баптистська якась. Я згадав. Направо тут. Та ні, це не в ліс. Це в село наступне.
Оце дорога. Треба було таки під лісом їхати. Ну, наступний раз лісом не поїдемо, значить. Нормально насипаю. Подивимося, якщо він буде затяжний, то поїдемо назад та і все. Жесть, як на феті. А звуки які кошерні. Чи пісок глибокий. Я перший раз так їду зверху, що воно ніхрена не їдеться. Жесть. Ось на спуску взагалі не їдеться, глянув, а тут отакий от шар. Хлопці там он теж зарились, все вже. Шобаш приїхав. Красота. Мать. А куди він? Поїхав туди? Ну, позвіть його, поїхали по асфальту, ну його нахрен це. Хорош.
Маршрут перевірений.
Ну, власним досвідом перевірений, це ж саме найкраще. <laughs> Просто люті піски, а зверху намочило його трохи і все. Цей намокший забив тобі протектор. Скоригуємо свої плани на рахунок асфальту. Менше ґрунтів сьогодні. Я уявляю, що зараз робиться там на глині. Нам ще гріх жалуватися, там Володя, наприклад, той же. Там взагалі жесть. Він же ж явно не зупинявся, а їхав під час дощу. Прям, прям, прям. Я буду казати, якщо треба звертати. <laughs> Занесло трохи. В цьому році якось дуже багато мака на полях, на городах.
Просто проблема, що в Трушівцях нема де сісти. Ну, купимо ми зараз їжу, а сісти нема де. Минулого разу, по-моєму, під магазом там на картонах їли. Да, ну, в порівнянні з літом тут нормально. Я пам'ятаю цю ділянку, як ми тут з розгону залітаєш і крутиш. От зараза, знову цей дощик проклятий сьогодні. Цікаво, що асфальт залишився на цій ділянці, а тут уже зник. Вибірково якось він. Таку хмарку не об'їдеш, я думаю. Тут, на жаль, доведеться приймати, як воно є.
Воно все жре.
Куди ти рипаєшся, да? Цікаві у них почтові ці ящички. Вже другий такий бачу. На паличці, типу, в американському стилі. Із накриттям. <laughs>
Мабуть, там нема дороги.
Ага, дякуємо, дякуємо. Бо на карті показує, що є дорога. Зрозуміло. Йо. <laughs> Жесть. <laughs>
Розумієш, тут немає опори з цієї сторони. А у Віті педалі такі.
Там яма ліворуч.
Да, я тоже впадал уже.
Я хабу.
<laughs> Повторение, мать учения.
Я за жопу. Пока меня не такая змея за жопу не укусила.
Сейчас. Выпадешь?
Подожди, не-не-не. Ну, нахер.
Давай ще раз.
Блин, нога тут попала.
Візьму, візьму.
Она.
Давай, тянись. <laughs> Ще. О. Да, стежечка класна тут у бабусі. Всім би такі стежечки. Дощ накрапа, кажу. Ух, треба ховатися. Кудись. <laughs> Йо. Щось тут дощик наливав нормально. Добряче такі річки йдуть.
Я вам скажу, помідор хоч і, як ти кажеш, пластмасовий,
Ну, на вигляд, да.
але вкусний. У нього смак уже, знаєш, що вироблений.
Тут ось оглядовий. Давай. Я за тобою. <laughs> Щас проїду. Заїдеш, якщо вийде.
Я так залазив, такі трохи катанали тут покришки, такі прокачав.
Ох ты, стоп! Стоп! Тут надо нагибаться.
О. Колесо трошки дріфтує.
Да, я теж шкребуся. Ззаді клапті понизу б'ють.
Ну, в тебе хоч покришка новенька, а в мене вже така. Андрюх, тут, напевне, краще все по камінню збоку.
І воно. Ну, то почало такі.
Я знаю, що я стану.
Добре, хоч камінцями посипано. Класно дріфтуєш.
Не то слово.
Та що на феті? Солідно. Просто красота. Переднє колесо — це взагалі окремий витвір мистецтва. Плюсовий. Воно хто робить доріжки гіршими, сить диви на дорогі, а потім важко їхати. Ну, а ти зупинився, він уже був зломаний чи.
Ні, я раз накинув ланцюг, він щось спадати почав.
Ага.
Другий раз накинув, і оце я буквально просто прокотився з накинутим, і в мене він зламався.
Блін, ми дарма зупинились, їхали, було все окей. А це зупинився на цього, набралось грязі. А в тебе настільки передач. У мене є замок на 10. Тросик відкрутить, і треба тоді одну із цих. Ну, є ж контакт. Без крила переднього набагато гірший результат. У тебе ось ноги всі в бруді, у мене ноги всі ідеально.
Я не думав, що ми в такі сроки пройдемо.
Та я теж. Ти ж прокручуєш по часовій.
О, підожди.
Знизу, знизу зачіпи, да.
Ззаді.
Давай підніму. Колеса задрело, да? А, ну те широке колесо, бач, мінус зразу. У мене на зазори ще позалишалось.
Ну да.
Блін, ну мені обідно, що це я повів сюди, і ти зламав коту хаці.
Да нормально. Андрей такой человек, что он починит.
Буває.
<laughs> Та ні, це зрозуміло, ну, блін, обідно. Скільки гемора йому накинули. Трошки тебе підлатало, ну ще почистити треба. Для ідеала. Переднє все рівно не хоче. Під крилом видно до хіра всього.
Це воно скидує.
Ну, скинулось нижче, по-моєму. Все нормально, йдемо. Проїхав. Називається.
Ти набрав, напевно, з кілограма 2. Нести навіть важко. Карбончик треба. Дарма я то кажу, що алюміньки мені вистачає. В такій ситуації ні. Не вистачає. Так і зрушили з місця. Десь метрів 500 вів велосипед. Фу, ти що, я навіть проїхав метрів 50.
Я теж.
Якщо хтось чи впав, чи що, дивишся, що тут відбувалося. Їде. Там велосипед мій лежить, не їдь. <laughs> Я так.
Ти це знімаєш чи ні?
Та ні, звісно. Та знімай, знімай.
Я зря. Зря. У мене там контенту я вже наробив.
Я ж вас спеціально сюди завів, щоб знімати контент хороший.
Щоб яка компанія була.
Щоб 100 переглядів отримати, а це красота.
От зламати петуха.
Да.
Це входило.
Це ж Дімон мені написав, каже, слухай, зроби там, щоб хлопці зламались, потім веломагазин хай.
Потім приїде. Він каже, о, у мене там 800 гривень бонусних.
Це би перший МТБ фікс на селі. Блин, якби було сухо, як би ми тут кайфували. Спуск вниз. Гарна доріжка, чиста майже.
Якщо я тут нормально поклав.
Що? Заднє крило тре так грязюка, банюка. <laughs> Ага. Слухай, ну ти так хвилюєшся зазвичай про протектор, що він підтирається, а зараз теж багном пару міліметрів зніме, як шліфовочною машинкою. А Вітя купався чи просто так?
Ні, ми не купалися. Ми стали зразу великими.
А що тут такого?
Когда мы доедем домой?
Да. Отам мені треба буде навалювати.
Це, звісно, топ.
Это контент еще тот.
Ні, ну ти найвинахідливіший реально. Колесо.
Диви, воно плаває.
Відправляю його туди на другий берег.
Так ти втулки добрий день.
Ну, майстерня велосипедна. Чи руками це все.
Та руки можна вимити.
Ти сам так замурзався нормально. Серйозненько так. Це ще ж і новенька вилочка, їй там не менше місяця, да, напевно? Чи не більше?
Та 2 тижні.
2 тижні. Ну, пройшла випробування вона.
Нормально. Нормально.
<laughs> Це наче курси лепки, я тут дивлюсь інколи на ютубі такі. Ну, там в основному баночки роблять, а тут щось скульптура чуть-чуть погірше. Тряпочки протрим. А якщо скинуть на менше, то буде пригать, да?
Ну да.
Це треба якийсь натяжник, щоб був. Зазніму твій каденс. Треба було ще на одну зірочку нижче обрізати. Це мені нагадало, коли ми поїхали в Леський, у Сірого, той, що на трекі катається, на старому ще велику зламався підсиділ. Коротше, лопнув один із двох болтів і вилетів. Ми його шукали, шукали, не знайшли. І чашка там, типу, воно зажим із двох чашок.
А, в нього я понял.
І, коротше, нижня чашка була, а верхньої ні, не знайшли теж. То ми тупо прикрутили якимсь чином там цими стяжками, які в мене були. Він практично стоячи в Черкаси я так їхав. 20 км. <laughs> А прикольно дивитися, як тебе потряхує. Я розумію, що мене точно так же, але все рівно весело. Ну, да. Ну, все правильно, поберегти ноги, бо потім іще будуть підйоми. Не варіант так.
Там 10 градусів. 10 градусів.
В принципі, можна зараз поїхати на якусь мийку, закинуть по 10 гривень і помить всі велики.
Но если шадовчик кручу, то ти понял, коли крутиш,
Так, ну що, в другий раз підкоротимо ланцюга, щоб був каденс більш-менш адекватний, їхати двадцятку десь.
воно болтає, то є такий клац, щелк, типа, можна.
Ну, блін, неприємно, звісно, новий ланцюг 500 км.
А если шадов натяжка не двигається, то нема.
Трішки затратно, да?
Приключення наше.
Ну, я думаю, що ти можеш його врятувати до цього, може запісочно проконсультуйся, може там є якісь спеціальні ці піни, бо а той старий пін ти вже навряд, напевно, вставиш, він вже розпресований. Черепаха! Черепушка. Мікеланджо. Да, уяви, зараз Володя крутить, блин, після дощів. І ще ж і крутить, і крутить. І це не так, як у нас зупинки мільйон. Сподіваюсь, він там хоч на хвості у когось.
А в мене хороший
А я просто педаль підняв повище. Думаю, давай.